Рада вітати вас, дорогі глядачі, на своєму каналі. Сьогодні буду розбирати для вас не дуже приємну тему, поговоримо про зраду. За життя людина обов'язково зустрічає зраду, чи то від друзів, чи то від партнерів, чи від родичів, або ж навіть від коханих половинок, але обов'язково кожен з нас за життя проживає такі відчуття. Вони є не зовсім приємні, у нас є тисячу думок завжди, чому так ми прагнемо справедливості. Бачите, я сьогодні тут обрала таку Феміду, і ми завжди запитуємо себе, чому так сталося, в чому наша вина, чи ми заслужили на таке ставлення. І давайте розбиратися, що ж сталося, чому це відбулося, як далі бути, які рішення прийняти, поради від вищих сил, коротко про головне. І так, людина, яка вас зрадила, це для того, щоб ви розуміли, для вас розклад чи ні, тому що він загальний. Якими були ваші стосунки, чому так сталося, ваше майбутнє, це важливо, якими залишаться взагалі стосунки між вами, чи вони будуть, чи взагалі розійдетесь в різні сторони, і відношення партнера або друга, або колеги до вас. Тобто зрада може бути і в дружбі, і в роботі, ви вже там дивіться ситуацію, яка у вас програється. Також я сьогодні ще обрала додаткову колоду, яка дуже гарно покаже емоції, почуття, такі, знаєте, моменти, які навіть деколи від вас самих приховані. Сьогодні я дістану на цій колоді. Так, людина, яка вас зрадила, якими були ваші стосунки, чому так сталося, ваше майбутнє, якими залишаться ваші стосунки надалі, і відношення партнера, друга або колеги до вас. Так, дивимось. Людина, яка вас зрадила, хто це? Тут у нас йде туз мечів, ну і що я можу по цій карті сказати? Ви знаєте, людина була в своєму якомусь житті, в своїй якійсь ілюзії. Тому що, що я бачу на цій карті? Людина, яка здатна завжди підносити меча, воювати, за щось боротися. Знаєте, навіть найпростіші речі ця людина здатна описати в математичних формулах, зробити такі головоломки, що ви вже просто стоїте і думаєте, для чого мені це все, що я довожу, що я говорю, що відбувається. Тому я можу описати, ви знаєте, стан цієї людини, це дуже була така непроста для вас людина. Вам було дуже важко підноситися по цих сходинках, тому що кожного разу вам треба було шукати вихід, думати, що сказати, думати, як провернути ситуацію, бо постійно підносився меч догори, були конфлікти.
І якщо дивитися на ваші емоції в стосунках, точніше на емоції цієї людини, то ви знаєте, що людина не вміла показувати свої емоції, свою любов і, можливо, навіть і дуже рідко, або й взагалі не говорила, що по-справжньому вас кохає. Так, дивимось далі. Яким були ваші стосунки? Це просто я описала самого партнера, друга або колегу по роботі, і тепер дивимося, якими були ваші стосунки. Ви знаєте, все починалося дуже гарно для вас, тому що ви настільки вірили в цю любов, в цю дружбу, ви трималися за цю ниточку, і для вас це було феєрично. Ви на деякі речі закрили очі, тому що це була ваша якась мрія, як давня мрія. І знаєте, дуже часто в ваших стосунках все відкладалося на потім. Зробимо потім, поїдемо потім, побудуємо потім, придбаємо потім. І все, кожного разу це все відкладалось на потім. Тому ваші стосунки, вони були більш такі для вас, ви більше про них мріяли. І дуже часто в цих стосунках ви розчаровувалися, ви просто не знали, що вам робити. Ви в цих стосунках бачили лише своє відображення, тобто тільки ви віддавали партнеру, ви вкладалися в цю любов, і для вас дуже боляче, що людина вас зрадила, що людина обрала не вас, тому що ви дуже багато вклалися в ці стосунки, ви дуже багато себе віддали. Так, чому так сталося? Чому ж так сталося? Старший аркан Єрофант. І я хочу сказати, що вам треба йти до світла, а з партнером вийшли до темряви. Дивіться, які тут сходинки, бачите, які тут головоломки, які тут емоції. Тому ви знаєте, що немає продовження цієї історії. Людина обрала не те, що не вас, просто саме життя відводить від вас поганих людей. І ви знаєте, партнер, він просто буде притягувати до себе іншу енергію, ту, яку він заслуговує. Я недаремно сьогодні використовую Феміду для того, щоб все було по справедливості, для того, щоб дійсно вийшли до світла, а партнер отримував те, на що заслужив. Ви знаєте, в кожному розкладі є своя енергія, в кожному розкладі є своя маленька магія. І кожний розклад чистить вас, тому що тут ви залишаєтеся з моїм голосом наодинці. Все, що ви бачите, це тільки аркани. Все, що ви чуєте, це тільки мій голос. І ви можете дуже чітко розібратися в собі без сторонньої допомоги. Тому дійсно розклади чистять, тому що ви залишаєтесь наодинці з собою, своїми ситуаціями, пропрацьовуєте цей момент коротесенько, 10 хвилин часу, але ви вже зробили велику роботу внутрішню. Тому, мої дорогі глядачі, чому так сталося? Тому що ви добра, позитивна людина і вам треба йти до світла. Біля вас були не ті люди.
І вам не треба було блукати тими лабіринтами. Тому не шукайте причин в собі, що щось у вас не так, що чимось ви не такі. Насправді ви дуже світлі, ви дуже позитивні, ви випромінюєте дуже багато добра, і партнер, який був біля вас, він просто вас не заслуговує. А 24-й рік – це рік карми. І неважливо, в який рік ви мене будете дивитися, можливо, це відео ще дуже довго буде гуляти на Ютубі, але важливо зрозуміти, що карма, вона нас дожене усіх і кожного. Це просто питання часу. Так, ідемо далі. Ваше майбутнє. Вісімка кубків. Ви залишаєте ці стосунки однозначно, ви не будете пробачати зраду. І я вважаю, що у вашому випадку це правильно, тому що ви йдете до світла, як і тут, так і тут. Далі у вас вже гарні емоції, ви вже дивитеся вперед, ви вже бачите романтику, позитив, світло, ви бачите добро в людях, і це дуже важливо. Я хочу вам сказати, мої дорогі глядачі, що вам просто жалко якихось років, якогось часу, тому що ви мріяли про ці стосунки, можливо, вам ця людина дуже сильно подобалася в свій час, і ви відчуваєте ці емоції, доклали багато зусиль, і вам просто шкода своєї праці залишити все позаду. Але ви розумієте, що як би не було важко, треба обирати себе, тому що ви ще більше будете занурюватися в негатив, от в те таке, знаєте, болото, яке буде вас ще більше втягувати, і ви розумієте, що постійно буде розгоратися вогонь, буде підноситися цей меч, тобто людина ще не готова ніяк змінюватися, і навпаки, людина навіть буде продовжувати це робити, тому що, ви знаєте, як я вже дивилася, чому так сталося, тому що ви світла, ви позитивна, і дуже важливо розуміти, що ваш партнер буде знаходити таких, які йому по духу, а ви навпаки будете відділятися вже від темряви, тому вам 100% треба все це залишити, і ваше майбутнє полягає в тому, що крок за кроком, як би не було важко, самостійно ви йдете вперед, але ви пробираєтеся до світла, до кращого. Тому навіть не сумнівайтеся, і я бажаю вам успіхів. Далі, якими залишаться ваші стосунки? Ніякими, тому що, ви знаєте, вас виділяє дві сторони. От бачите, темна і світла сторона. Ви ніколи не можете погодитись на те, що це правильно, а ваш партнер ніколи не може зрозуміти, чому ви там, до прикладу, перебільшуєте і в чому тут якби ситуація. Ви будете спілкуватися тільки тоді, коли ви живете, коли у вас любов, коли ви сім'я. А як тільки ви розбігаєтесь, як тільки ви йдете далі, то, звісно, ваші стосунки припиняться, ви підете своїм шляхом. І дуже важливо, щоб ви не зупинялися, коли ви прийняли ці рішення, тому що тут уже, бачите, місяць, а коли випадає старший аркан місяць, це просто Зміни, яких вам не минути, зміни, які 100% мають відбутися у вашому особистому житті, ви маєте змінити там щось. І взагалі, це вже третій старший аркан. Тут у нас є старший аркан Зірка, тут є старший аркан Єрофант і старший аркан Місяць. Всі ці аркани говорять про те, що треба йти за своїми мріями, треба починати жити. І взагалі карта Зірка – це ще й карта життя. Вона дасть вам можливість уже по-іншому дивитися на стосунки, по-іншому обирати для себе людей. І за те, що ви такі світлі, позитивні, добрі всередині, за те, що ви так багато випромінюєте тепла, добра і любові, вам обов'язково треба в житті залишити негатив позаду, і до вас будуть притягуватися інші люди. Тому що в свій час ви зустріли цю людину ще не в тій енергії, і тому все так і відбулося. Далі, відношення партнера до вас. Тут у нас трійка мечів. І я хочу вам сказати, дорогі глядачі, що бачите дві таких хмурих карти, тому що вони такі сірі, розбите серце. Як відноситься партнер до вас? Та ніяк. Він просто при кожній можливості хоче вас поранити. Він просто при кожній можливості користається, знаєте, як кажуть, тим часом і випромінює лише негатив у вашу сторону. Не бачу нічого світлого, нічого позитивного. І навіть якщо він приходить, до прикладу, зашивати ваші ранки, ваші шрами, то на слідуючий день він ще давить на ці ниточки і вам ще більше болить. Він навіть не хоче вас чути. Він взагалі вважає, що ви по житті мусите страждати, ви всього цього заслуговуєте. Але насправді це не так. Тому ви не даремно завітали на мій розклад. Можливо, зараз ви приймаєте якісь для себе важливі рішення, і зараз ви будете дійсно зважувати всі за і проти. Зараз ви будете розглядати для себе якісь нові можливості на майбутнє, як будувати своє життя, що змінювати. І я хочу сказати, що треба обирати себе, і те, що сталася зрада, ви знаєте, це просто вже той фактор, який веде вас до вашого майбутнього, тому що я не бачу тут щирої любові, я не бачу тут радісних моментів, я не бачу правильних емоцій, і шкодувати за таким минулим не варто. Навпаки, треба вибиратися. Не ускладнюйте своє життя, робіть його простішим і легшим. І шукайте тих людей, які будуть вас любити такими, якими ви є. Любити вас справжніми, любити вас тільки за те, що ви є і ви такі прекрасні. Я вам бажаю всього хорошого, нехай на вашому шляху не зустрічаються зрадники. Бажаю вам вірних, щирих людей поруч, бажаю вам бути собою і перебувати кожен день у щасливих моментах. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.